Початок нашого квесту.
І на... наша місія — це його зупинити.
Хогвартс. HARRY POTTER. Я з вами Северус Снейп.
Зрозуміло? Але виявляється, що Волдеморт дуже хитрий. Хто знає, чому він був, а, він не міг вмерти? Знаєте чому? Хто знає, підніміть руку. Олег, іди скажи нам, чому?
Но по книге получилось
Так, а, були крестажі. А що таке крестажі? Хто знає? Ні, це не защитники, ні, це не захисники. Ні, це не кристали. Це частинки його душі.
Мінерва МакГонагал зараз шикує доми.
І наше завдання сьогодні знайти всі ці частинки і спалити в Goblet of Fire.
Це дом Гриффіндор. Hello. Слухаємо Віку. Це дом.
Ось тут спалити.
Це дом Слізерін.
Але дуже важливо, їх потрібно спалити одночасно. Тобто нам одночасно всі е, сім і восьмий ще філософський камінь потрібно вкинути туди. Зрозуміло, всі разом. Для того, щоб ви змогли це зробити,
Це команда Хаффлпаф.
вам потрібно буде багато чому навчитися на заняттях.
Слушаємо. Ревенклоу команда.
І також пройти багато різних е, Кирил і Денис відійшли.
Ось так починається наш квест.